Добрий, мені донесли тут, бачите?
Я понял.
То я вирішила до вас в гості прийти.
Та ми завжди раді.
Да, що тут у вас розказуйте, а ну?
Маєте щось купити?
Ну, звісно, куплю. Хочу водички.
Добре, зараз. Мохіто.
З малинкою візьмемо.
З малинкою єсть. 90 гривень. Пропоную вам покрутити наше колесо. Ви ж заради цього сюди прийшли.
Шикарно ваше колесо, да.
<laughs> Ви знаєте правила, так? Нехай прибуде з вами вдача.
Ой, нехай вдача буде, да.
Давай. Опа, ну що?
Вдача прийшла.
Отже, можете взяти ще на 410.
Шикарно. Підходить.
Ну клас.
Точно візьму олію.
За 350 і 60 гривень.
Да.
Куди витратимо?
Морожено, морожено. А ну, Женя, подскажи, яке в шоколаді.
20 гривень у вас ще є. Що ж вам дати на 20 гривень?
Дитячі щось візьму, сонечко.
Творожок дитячий, корисно, 18.
Ні, таке йому не взяв. Давайте оцих.
Черв'ячків зараз. 6 черв'ячків і сірники.
Дякую.
І морозиво.
Ще запрошуємо вас у нас до Дня села 16 числа.
О,
Можете навіть з колесом фортуни.
окей, добре.
Да, дякую вам огромне, що ви приїжджаєте до нас.
Знаєте.